Бог дав нам перемогу у сфері здоров'я і зцілення. Він берегтиме вас від вірусів, інфекцій, недугів і хвороб, коли ви будете виконувати викладені у Біблії настанови стосовно того, як зцілитися і залишатися зціленими. Більше 50 років Глорія Коупленд навчає людей тому, як застосовувати принципи віри, які є у Слові Божому, щоб брати своє зцілення і ставати на дорогу, яка веде до божественного здоров'я. Приєднуйтесь до Глорії на школі зцілення. Використовуйте місця писання, як те, що прописане вам, для того, щоб залишатися зціленими. Дізнайтесь ключі того, як жити повноцінним, здоровим життям. У цьому світі є хвороби, але ми, віруючі, знаємо, що наша боротьба не проти крові і плоті, і буде приходити віра для зцілення по мірі того, як ви будете наповнювати своє серце Словом Божим. Дізнайтесь, як у силі Божій зцілитися і залишатися зціленими для довгого і вільного від симптомів і страху життя.
Отче, ми віддаємо Тобі шану сьогодні. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за Господа Ісуса, який поніс усі наші гріхи, наші хвороби, наші недуги і все прокляття за нас, щоб ми могли бути вільними. Дякуємо Тобі за Твою милість і співчуття сьогодні. Допоможи кожній людині, Господи, Духом Твоїм, прийняти повне зцілення і визволення в ім'я Ісуса. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу за кожну звершену дію. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти сам подбав про хвороби, недуги, гріх і все прокляття закону, щоб ми могли бути благословенні. Ми благословенні сьогодні. Ми приходимо у згоду за кожну людину, щоб вона прийняла визволення і зцілення. І ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя! Слава Богу! Отже, відкриємо 12 розділ послання до євреїв. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас, і біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри. Отже, Ісус є початком і кінцем нашої віри. Алілуя! Він усе, коли йдеться про віру. Чому так? Тому що Він зробив можливим наше зцілення. Він зробив можливим благословення. Писання говорить, що Він взяв прокляття, усе прокляття, кожну хворобу, кожну недугу.
Можливо, ми прочитаємо це пізніше. Але Він взяв кожну частину цього прокляття хвороб і недуг. Він поніс все це за нас. Все погане, що тільки можна уявити, є під прокляттям, включно з кожною хворобою, кожною недугою, не записаною у цьому проклятті, говорить Писання. Тому якщо винайдуть нову хворобу, її охоплено. Це прокляття. Ісус сам, подумайте про це, сам відкупив мене від прокляття.
Redeem me from the curse.
Він відкупив від прокляття вас.
Redeemed you
Алілуя! Слава Богу!
Hallelujah.
І скажу вам, ми з Кеннетом ходимо в цьому всі ці роки. Ми зцілені, ми здорові, ми не поводимось на наш вік.
We don't act our age.
У більшості випадків, принаймні у цьому, ми не робимо так, ми не хворі. І це добре, правда?
We're not sick.
Кілька років тому я відсвяткувала свій 70-й ювілей. І ми не приймаємо жодних ліків, не думайте.
Prescription drugs.
Ми приймаємо Біблію.
We're on the Bible.
Ми приймаємо надприродне зцілення.
We're on healing
Коли в нас з'являється якийсь симптом, ми віримо Богові і відразу ж молимося. І ми самі приймаємо Слово. Вам теж потрібно так робити.
Get in the habit of the
Виробіть звичку за першої ознаки якогось симптому, якогось прокляття.
sickness and disease.
Зараз ми говоримо про хвороби і недуги. Тож за першої ознаки симптоми болю розберіться з ним. Скажіть: ні, ти не прийдеш на мене. І скажу вам чому і як ви можете це робити, тому що Ісус сам поніс прокляття за мене. Він сам поніс прокляття за вас. І сьогодні ми почнемо з віри, а потім ми будемо практикувати нашу віру про зцілення. У посланні до Євреїв 12:1 сказано: «Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас».
Exercise our so great a cloud of
Отже, звідси ми знаємо, що ми не повинні мати жодного тягарю, і ми не повинні мати гріх. Що ви робите, коли ви грішите? Ви каєтеся. Що ви робите, якщо у вас гріховна звичка, і ви грішите знову, знову і знову? Отримайте визволення. Нам з вами таке не підходить. Ми нові створіння у Христі Ісусі.
That's not right.
Можливо, хтось із вас ще не народився згори, але саме тут починається перемога.
Not yet be born again.
Коли ви приймаєте Ісуса Господом свого життя і народжуєтесь згори.
Lord of your life, and
Скільки людей у світі хотіли би почати все знову?
people out there in the world wish they could
Але вони не знають, як це зробити.
but they don't know how.
Ось як народіться згори, і світ стане для вас іншим.
Get born over. Becomes a different world.
Маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас, і біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри.
Of our
Про віру у вашому житті вже добре подбали. Ми маємо засновника і ми маємо завершителя віри. Ми не просто сподіваємось, що станеться щось добре. Ні, Ісус є засновником і завершителем нашої віри. Ми маємо записане слово і знаємо, що Він говорить.
What he says about
Коли ми беремо те, що Він говорить, і те, чого нас навчає Писання, легко процвітати, легко залишатися зціленими.
the scripture easy to prosper stay healed.
В ім'я Ісуса. І сьогодні ми розглянемо деякі з цих речей.
So we're going to look at some of those things today.
Отже, віра.
So faith, let's talk about
Поговоримо про віру, а потім ми поговоримо про зцілення.
faith in 12:1, we and 2, the promise.
Віра. У 12 розділі, у першому і другому віршах сказано, що ми беремо обітниці.
We take the promise.
Коли ми бачимо слово, щось у слові, ми беремо це.
See the word, something in the word, we see healing and health
Коли ми бачимо зцілення і здоров'я у Слові Божому, якщо ми знаємо, що ми робимо, якщо ми мудрі, ми беремо його.
take it. Amen.
Амінь.
And that means we have it.
І це означає, що ми маємо його.
To receive the word receive, and we'll talk about that a little more, but that word receive in
Одержати, слово «одержати», ми ще поговоримо про нього докладніше, але це слово «одержати» у Писанні в 11 розділі Євангелія від Марка означає брати.
that means believe you receive it. That word in the Greek is take it when you pray.
Вірте, що одержуєте, коли молитеся.
Take.
Грецькою мовою це означає берете це, коли молитеся, беріть.
That's what we're going to do today. We're going to take our healing when we pray. And we're going to build up to it with the Word of God so that you can take it by faith when we pray.
І саме так ми будемо робити сьогодні. Ми будемо брати наше зцілення під час молитви. І ми будемо готуватися до цього за допомогою Слова Божого, щоб ви могли взяти його вірою, коли ми будемо молитися.
And after we take it, we have it. It's done. I mean, we don't look back. We have it. We believe we received it. We took it, and it belongs to me.
А після того, як ми його беремо, ми його маємо, воно звершене.
Amen?
Тобто ми не озираємось назад.
So from that time on, you're not trying to be healed.
Ми маємо його, ми віримо, що прийняли його, ми беремо його, і воно належить мені.
You are healed. You take you are healed.
Амінь.
You believe healed.
І надалі ви не намагаєтеся отримати зцілення.
You will be made whole.
Ви є зцілені. Ви говорите як зцілені.
1 John says, 5:4 says, this is the that overcomes the world, even our faith.
Ви дієте як зцілені. Ви вірите як зцілені. Амінь. І ви будете зцілені. У першому посланні Івана 5:4 сказано: «Оце перемога, що перемогла світ, віра наша».
So it's more than healing. It's everything that can come against us in this world order.
Тобто це більше, ніж зцілення.
That's how you prosper. That's how you get your family all in the sheepfold.
Це стосується всього, що могло би виступити проти нас у цьому світовому порядку.
Glory to God. You see these children, these grandchildren, great-grandchildren, all of our families serve.
Саме так ви процвітаєте, саме так ви приводите всю свою сім'ю до пастви. Ви бачите цих дітей, цих онуків, цих правнуків.
All of our families not just, they don't just tolerate the Bible.
Вся наша сім'я служить Господу.
They like the Bible.
Вся наша сім'я.
They love the Bible.
Вони не просто толерують Біблію, вони люблять Біблію, вони люблять її.
They believe the Bible. Start them off young. That's all they knew.
Вони вірять Біблії.
That's all the children know.
І ми почали виховувати їх так, ще коли вони були малими.
And the grandchildren, all the great-grandchildren are going to know the Word of God.
Це було все, що вони знали. Наші діти, наші онуки.
Glory to God. That's possible. It's available for all of us, so take it for your family.
І це все, що будуть знати наші правнуки. Як жити за Словом Божим. Це можливо і це доступно нам усім.
So faith is the victory that overcomes the world.
Тож беріть це й для своєї сім'ї.
Romans 10, let's just look at a little bit about faith today.
Віра – то перемога, що перемогла світ.
We do take our time and
Послання до римлян, 10 розділ. Давайте сьогодні трохи розглянемо віру.
well, we don't
Ми не поспішаємо на школі зцілення. Тож, якщо вам здається, що ви більше не можете терпіти, що ж, ми вас не закриваємо тут. Але ви можете щось пропустити. Бо Ісус завжди приходить на школу зцілення. Послання до Римлян 10:17. То відоме місце Писання. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ви могли би сказати, віра приходить від слухання, слухання від Слова Божого. І сьогодні, коли ми будемо переглядати Писання, віра буде доступна, щоб ви прийняли, тому що ми будемо говорити про Слово Боже. Ми будемо вказувати місця Писання. Ви будете чути Слово Боже. І коли ви почуєте його, беріть його. Це моє слово, слава Богу. Саме так приходить віра про зцілення, і саме так приходить віра про все, через слухання Слова Божого. Інакше кажучи, це охоплює віру і приймання. Ви можете чути Слово Боже і не звертати на нього жодної уваги. Але це не те слухання, яке приймає. Коли ми чуємо Слово, ми говоримо «я беру це, я беру його». Саме так ми приймаємо виправлення. Саме так ми продовжимо йти рівною дорогою, не ухиляємося і не робимо того, чого нам не слід робити. Ви присвячуєте час молитві, присвячуєте час Слову Божому, щоб ви могли швидко почути, швидко почути, швидко послухатися, і ви завжди будете швидко приймати.
The world can only go so
Я ціную те, що вони можуть зробити. У них є ліки, які допомагають людям у світу,
medicine that helps people and so on,
але вони не мають всього необхідного.
but they don't got it all.
І вони не будуть поряд з вами уночі, коли біль атакує ваше тіло. Але Ісус буде. Той, який поніс прокляття за вас, є цілителем.
The one that bore the
Слава Богу! Все влаштовано. Він поніс прокляття за нас. І тепер Він цілитель.
curse for us,
Він Господь, Спаситель, цілитель.
He's Jesus, the Lord,
Слава Богу! Ось хто зцілить ваше тіло сьогодні, якщо ви зробите що? Якщо ви дасте йому трохи віри. Вірте, що приймаєте, коли ми будемо молитися. Беріть це. Беріть це, коли ми будемо молитися, і у вас це буде.
Pray.
Так само робіть і ті, хто вдома.
Now that's what you do
Запевняю вас, якщо у вас є якийсь симптом, не починайте нарікати, стогнати і скаржитися усім, що ви погано почуваєтеся. Ідіть, візьміть свою Біблію, відкрийте книгу Ісаї, 53 розділ, 4-5 вірші. І в Новому Завіті, в першому посланні Петра 2:24 сказано те саме. Його ранами ви були зцілені. Чим? Я був зцілений? Я є зцілений?
I'm healed.
Я зцілений? Я зцілений. Його ранами я був зцілений.
Healed.
Не я буду зцілений. Мене вже зцілено.
Already been healed.
Хвороба намагається проявитися у моєму тілі. Я кажу: ні, не смій.
Sickness is trying to manifest itself in my body.
Мене відкуплено від хвороби.
I say, no, you don't.
Кожна хвороба і кожна недуга, говорить Писання, є під прокляттям.
I've been redeemed from sickness. Every sickness and every disease that's under even things that haven't yet come out.
Навіть ті речі, які ще не відкрили, є під прокляттям. Щоразу, коли відкривають нову хворобу чи нову недугу, ми знаємо, Ісус вже подолав це, слава Богу.
Every time they come up with Jesus already took care of it.
Можливо, у вас якась рідкісна форма захворювання, не знаю.
Glory to God. You might have some rare form of flungitis or something. I don't know.
Навіть якщо так, Ісус вже подолав це.
But if you do, Jesus already took care of it.
Слава Богу! Алілуя! Саме тому Писання говорить, ранами Його ви були зцілені.
You might have a disease somewhere nobody can even spell it.
Благословен Господь! Ісус вже подолав це.
But if you do, Jesus already took care of it.
Саме тому Писання говорить, Його ранами ви були зцілені.
That's why the scripture says, by his stripes you were healed.
Слава Богу!
Glory to God.
Алілуя! Благословен Господь, благословен Господь, благословен Господь!
Hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, bless the Lord.
Є ще кілька речей, які я хочу прочитати, а після цього ми будемо вивільняти силу зцілення.
There's just a couple more things I want to read, and then we're going to let loose the healing power.
Слава Богу!
Woo, glory to God.
Могутню силу! Будемо вивільняти могутню силу.
The mighty power. Going to let loose the mighty power.
Послухайте 103-й псалом у новому живому перекладі.
Listen to this in Psalm 103 in the New Living Translation.
Знаєте, деякі люди старіють.
You know, some people are getting older.
Не знаю, чи ви це усвідомлювали, але так відбувається.
I don't know if you knew that or not, but it happens.
Але послухайте, що тут сказано.
But listen to this.
Прославляю Господа, кажу я собі усім своїм серцем.
Praise the Lord. I tell myself with my whole heart. You know, you got to talk to yourself.
Знаєте, що ви повинні говорити собі? Якщо ви не будете виправляти себе, це спробує зробити хтось інший.
Man, if you don't straighten up yourself, somebody else will try to.
Тому говоріть собі.
So he says, talk to yourself. I tell myself with my whole heart, I will praise his holy name.
Я кажу собі, усім своїм серцем я буду прославляти Його святе ім'я.
Praise the Lord, I tell myself, and never forget the good things that he does for me.
Хвали Господа, кажу я собі, і ніколи не забувай тих добрих речей, які Він робить для мене.
He forgives all my sins.
Він прощає усі мої гріхи.
Woo!
Він зціляє усі мої недуги.
He heals all my diseases.
Ми могли би зупинитися на цьому. Він зціляє усі мої недуги.
We could <clears throat> just camp out right there.
Скільки? Усі.
He heals all my diseases.
Кожна недуга, яка намагається прийти до вас.
How many?
Ісус зцілив її, слава Богу.
All of them. Every disease that tries to come your way, Jesus
І Він виявить себе на вашу користь. То що ви робите, коли з'являється симптом якоїсь хвороби чи недуги?
will manifest himself.
Звертайтеся до Писання, беріть його, читайте його, скажіть: Господи, я приймаю, дякую Тобі.
So what do you do when you get a symptom? Go to the scripture. Take it.
Я наказую своєму тілу бути зціленим.
Read it. Say, Lord, I receive.
Я приймаю своє зцілення.
Thank you. I command my body to be healed.
Вам навіть не обов'язково шукати, аби хтось помолився за вас.
I receive my healing. You don't have to get somebody to pray for you.
Моліться за себе самі, беріть це.
You do your own praying.
Хвали Господа, кажу я собі, і ніколи не забувай за ті добрі речі, які Він робить для мене.
Take it. Praise the Lord, I tell myself, and never forget the good things he does for me.
Він прощає всі мої гріхи.
He forgives all my Next time you make a big mistake and you get down under, you feel like a dog and you wish you never had even been born.
Наступного разу, коли ви пропуститеся великої помилки і почнете відчувати пригнічення, як побитий собака, і будете шкодувати, що з'явилися на цей світ. І, можливо, інші люди гніваються на вас з цього приводу.
Maybe other people are mad at you over about this.
Згадайте про це. Він прощає всі мої гріхи.
He forgives all
Знаєте, деякі люди хворіють через страх і через невдачі. Вони зазнають невдачі, чинять гріх, якого потім соромляться, і дозволяють йому пожирати їх, пожирати їх і пожирати усередині. Ісус поніс наші гріхи так само, як Він поніс наші недуги.
Don't let it happen.
Не допускайте цього. Просто покайтеся, відкиньте цей гріх від себе, наважтеся прийняти прощення. Коли ви хибите, а потім звільняєтеся від цього, це воля Божа. Не воля Божа, щоб ви залишалися сумними у докорах сумління через те, що припустилися помилки або щось сталося. Ні. Якщо ви припустилися помилки, якщо ви згрішили, покайтеся тієї миті, коли ви усвідомили, що вчинили неправильно. І позбудьтеся цього. Деякі люди хворіють через минулі гріхи, і вони непокояться через це. Вони думають про це. Вони дозволяють дияволу бити, засуджувати їх. Сатана брехун. Він буде засуджувати вас. Він буде шкодити вам. Він уб'є вас. Він прийшов, щоб вкрасти, вбити і знищити. Ось що він робить. Не давайте йому жодного місця. Ніколи не забувай цих добрих речей. Я кажу собі. Бачите, ви повинні говорити до себе. Скажіть, послухай.
Say, listen,
І не називайте себе дурним. Навіть якщо хочеться, послухайте, зупиніться. Ісус очистив вас від цього.
Jesus is
Я забороняю докорам сумління і смутку, і я приймаю своє прощення. О Ісусе, я такий вдячний. Він прощає всі мої гріхи. Він зціляє всі мої недуги.
forgives all my sins. He heals all my diseases.
Чи це вирішує проблему?
Does that settle the issue there?
Ісус – цілитель. І Він все ще працює.
On the job.
Він зціляє всі мої недуги.
He heals all my diseases.
Він рятує мене від смерті і оточує мене любов'ю і милосердям.
Ransoms me from death and surrounds me with love.
Алілуя! Він наповнює моє життя
Hallelujah. He filled, listen to this, fills my life with good things.
добрими речами. Коли вам виповниться 70 років, вам це сподобається.
Ooh, you hit 70, you're going to love this one. My youth is renewed like the eagle's.
Моя юність відновлюється, мов у орла.
Glory to God.
Слава Богу, алілуя! Не чекайте, поки вам виповниться 70.
Hallelujah. Don't wait till you get 70.
Почніть вже зараз, якщо вам 20.
Start now if you're 12. My youth is renewed like the eagle's.
Моя юність відновлюється, мов у орла. Алілуя! Знаєте, ми навіть не повинні бути хворими, щоб померти.
Hallelujah. You know, we don't have to be sick to die.
Хтось запитав нас, якщо я постійно буду зцілятися, як же я тоді помру?
Somebody said, well, if I keep getting healed, how am I ever going to die?
Не обов'язково бути хворим, щоб померти. Ви залишаєте це місце, і ваше тіло помре.
And that body's going to die.
Ми всі залишимо його одного дня.
We're all going to leave here one day. I hope
І я сподіваюся, що підхоплення відбудеться ще за мого життя, тому що я хочу бути підхопленою.
because I want to go up.
Коли онук Білі Коуді був маленьким хлопчиком, він говорив, що хотів би піти угору.
When Billy's grandson Cody was a little boy, he said he wanted to go up.
Зараз Коді одружений з Обрі, донькою Джорджа. Ми всі тепер одна сім'я.
Aubrey and daughter, we're all family now.
І він говорив так. Бабусю, коли я піду угору...
He said, Mimi, how when I go up,
Якось так. Коли я піду угору, я буду тримати ноги разом?
how am I going to, when I go up, I'm going to keep my feet together.
Слава Богу.
Glory to what?
Що?
Oh, yeah, that's what it was.
Отак, саме так. Я здійматимусь угору у вигляді літака, якщо зможу тримати ноги разом.
I'm going to go up in the shape of an airplane if I can keep my feet together. He's one of those airplane boys.
Він один з тих, хто любить літаки.
He's now a pilot.
Тепер він пілот.
I'm going to go up in a, just when he was what, Billy?
Підніматися вгору. Скільки йому було тоді років, Білі?
How? About 8 years old.
Мабуть, 8 років.
Maybe I'm going to go up in the shape of an airplane if I can keep my feet together.
Бабусю, я здіймуся угору у вигляді літака, якщо зможу тримати ноги разом. Слава Богу.
God.
Як би ви не піднялися угору, це буде добре.
However you go up, it's going to be good.
Слава Богу.
Glory to God.
Слава Богу.
Glory to God. And if you're here today and you've never made Jesus the Lord of your life, you won't be going up.
І якщо ви сьогодні тут, і ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, ви не зможете піднятися на гору. Якщо ви ще не посвятили своє життя Господу, не обов'язково виходити уперед.
I mean, if you've never made a commitment
Не обов'язково говорити мені, просто скажіть це Ісусу.
tell me,
Я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя.
I receive you as my Lord and Savior.
Господи, і запевняю вас, життя на землі стане набагато кращим.
I'm telling you, life on earth will be so much better. It's worth living, not to mention the afterlife.
Воно буде вартим того, щоб жити, не говорячи вже про те, що буде після цього.
Glory to God. Hallelujah. People might
Люди, можливо, молилися за вас багато років, а ви пишаєтеся тим, як ви тримаєтеся.
and you just how proud of the way you held out.
О, мене важко зловити.
I'm a hard one to catch.
Це нерозумно.
That's dumb.
Віддайте своє життя. І ви навіть не повинні говорити їм, якщо не хочете цього.
You don't even say, Jesus,
Байдуже, скажете ви їм чи ні, просто скажіть: Ісусе, я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя.
here's what I said. Take my life and do something with it.
Ось що я сказала йому: візьми моє життя і зроби щось з ним.
Glory to God. I had no clue what that'd be.
Слава Богу.
And I certainly wouldn't have thought of this, but
І я не мала уявлення, що це буде. Звичайно ж, я не думала про це. Однак дуже добре знати Господа.
it's good.
Коли ви потрапляєте в біду, у вас є той, хто допоможе вам.
When you get in trouble,
Що більше ви знаєте про Слово, то більше діє ваша віра, тим швидше ви отримаєте допомогу у ситуаціях.
the more you know about the Word, the faith operates, the quicker you are to get relief from situations.
Він був поранений за наші переступи.
He was wounded for our transgressions, bruised for our guilt and iniquities.
Він був побитий за наші провини і беззаконня. Це гріх, будь-який гріх.
Sin, any kind of sin, chastisement needful to obtain peace and well-being for us was upon him.
Покарання, необхідне, щоб здобути мир і добробут для нас, було на ньому. І ранами, які поранили його, ми зцілені і стали цілісні.
And with the stripes that wounded him, we are healed and made whole. So whenever symptom of sickness or deficiency tries to come upon us,
Отже, коли симптом хвороби або якоїсь неповноцінності намагається атакувати нас, ми займаємо позицію перемоги.
we are
Це перемога, що перемагає світ, говорить Писання.
this is the world, says with our faith.
Віра наша.
And we say, no, you don't.
І ми говоримо: ні, не смій, ні, не смій.
You hear stuff on the television, this epidemic, that epidemic.
Якщо ви чуєте щось по телебаченню про цю епідемію, ту епідемію.
I don't know how soon Jesus is coming, but I know things in the earth get worse and worse, worse and worse.
Я не знаю, як швидко прийде Ісус, але я знаю, що ситуація на землі буде погіршуватися, значно погіршуватися.
So we may see epidemics, but that has nothing to do with it.
Тому ми можемо бачити різні епідемії. Але вони не мають нічого спільного з нами.
We've already been cured.
Ми вже були вилікувані.
Woo!
Слава Богу!
Glory to God.
Можливо, зараз у вашому тілі є щось таке, чого вам потрібно позбутися. Що ж, ви вже були вилікувані. Ви вже отримали щеплення. Ви зцілені, слава Богу. Алілуя! Ісус, замисліться над цим, давайте скажемо це ще один раз. Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги. І його ранами ми були зцілені. І цього ранку ми зцілені. Зараз я буду молитися разом з вами, погоджуватися з вами. Ми всі будемо молитися за наше зцілення сьогодні. Знаєте, я стою у вірі про зцілення, хоча у мене рідко бувають якісь симптоми, скажу вам правду. Але я стою у вірі про зцілення весь час. Я вважаю себе зціленою щодня. Я не чекатиму, поки я захворію. Я зцілена. Ісус сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги. Це не менш реально, якби я була єдиною людиною у цілому світі, з якою це сталося. Але це не так. Ісус узяв усі наші хвороби, усі наші недуги, за всіх нас. І Його ранами ми були зцілені. Його ранами ми були зцілені. Алілуя. Тож я хочу помолитися. Давайте підведемося і помолимося. Будемо вірити, що ми приймаємо наше зцілення, незалежно від того, чи ми здорові, чи хворі. Ви можете вірити, що ви приймаєте це, коли ви почуваєтеся добре. Слава Богу! А тим із вас, кому дошкуляють хвороби, і ви приїхали сьогодні, щоб повірити і бути зціленими, ви вірите Богові про чудо, про зцілення. Вам лише потрібно, коли ми будемо молитися, брати це, брати зцілення. Беріть зцілення. Все, що вам потрібно посеред ночі, коли ви самі, і якийсь симптом з'являється, зверніться до цього писання у 53 розділі книги Ісаїї і беріть своє зцілення. Це дуже просто і дуже легко. Слава Богу! Отче, ми любимо Тебе сьогодні. Ми віримо Твоєму Слову, Господи. Ми віримо, що Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги. І Його ранами ми були зцілені.
By his stripes we
Якщо ми були зцілені, тоді ми є зцілені.
were healed.
Тож зараз ми віримо, що ми зцілені. І ми просимо Тебе, Господи, я прошу Тебе зцілити кожну людину на цьому місці від кожної хвороби і недуги. Я прошу у Тебе милості, Господи, до кожного з нас.
Every one of us.
І ми беремо наше зцілення. Скажіть, я беру своє зцілення. Ісус мій цілитель. Він узяв цю хворобу і недугу.
І я приймаю. Я беру своє зцілення. Сатано, я забороняю тобі. Ти не можеш мати мене. Ісус має мене. Я не матиму жодної з твоїх хвороб. Я не матиму жодної з твоїх слабкостей. Я не матиму жодної хвороби. В ім'я Ісуса. Я беру своє зцілення. Слава Богу! Алілуя! Я приймаю своє зцілення. Слава Богу! Слава Богу!
Ісус зробив зцілення можливим для вас, і вам доступна віра, щоб прийняти все, що вам потрібно.
Jesus made healing possible for you, and faith is available for you to receive whatever you need.
Коли ви визнаєте Ісуса Господом, це найважливіший і найкращий крок, який ви можете зробити у житті, або прийняти ці речі.
Confessing Jesus as Lord is the greatest and most important step that you can make in life to receive those things. The perfect will of God functions in your life only as you become a believer and make him your Lord.
Досконала воля Божа діє у вашому житті тільки тоді, коли ви стаєте віруючим і приймаєте Його своїм Господом.
So make your decision today.
Тож прийміть сьогодні таке рішення.
Receive Jesus into your life.
Прийміть Ісуса у своє життя.
Pray this prayer with me.
Повторюйте за мною цю молитву.
Say, Jesus, I receive you into my heart.
Скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе у своє серце.
Take my life and do something with it.
Візьми моє життя і зроби з ним щось.
I repent of sin, and I thank you for changing my life today.
Я каюсь в гріху, і я дякую Тобі, що Ти змінюєш сьогодні моє життя.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса.
You can say a lot of other things, but it really is that simple.
Амінь. Ви можете сказати це по-іншому, але насправді все дуже просто.
So praise God today. You are born again into Him and into that new life, into healing, and you're going to heaven.
Прославте сьогодні Бога, що ви народилися у ньому заново, у нове життя, у зцілення. І ви потрапите на небо.
Isn't that good news today?
Правда ж це хороша новина?
But while you're here on earth, you can live out the full number of your days in health, strength, and life.
Поки ви тут, на землі, ви можете прожити повне число своїх днів у здоров'ї, силі та справжньому житті.
We have something today that we'd like to give you.
І в нас є книга, яку ми хочемо надіслати вам.
It's our free salvation package.
Це пакет спасіння.
It will tell you more about those things that Jesus bought and paid for for you, more about those things that you can live in.
Тут розповідається докладніше про речі, які Ісус викупив і заплатив за вас. Більше про те, в чому ви можете жити.
It's this book, He Did It All for You.
Це книга «Все це Він зробив для вас».
It's a great book, not real long, not hard to read, but it will let you know what's yours.
Це чудова книга, не дуже велика, її не важко читати, але вона розповість вам, що належить вам, а також інформацію про те, як досліджувати Біблію.
And two brochures to help you get started reading your Bible. That's your word from God. So request your free salvation package today.
Це ваше слово від Бога. Замовте сьогодні пакет спасіння і знайте, що місія Кенета Коупленда працює для вас.
And know that Kenneth Copeland Ministries is here for you. If you need prayer, call our prayer line.
Якщо вам потрібна молитва, зв'яжіться з нами.
In the United States, we have prayer ministers available to pray with you 24 hours a day.
У Сполучених Штатах у нас є молитовні служителі, які щодня моляться за вас. Вони спеціально підготовлені.
They're trained. They live right here in Fort Worth, Texas, and they are here for you.
Вони живуть тут, у Форт-Ворті, штат Техас, і вони чекають на ваші листи.
If you live outside the United States, contact our offices Tomorrow on the
Якщо ви живете за межами Сполучених Штатів, зв'яжіться з нашими офісами у вашому регіоні.
До зустрічі завтра на передачі «Переможний голос віруючого». А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.